Спека. Пляжі просто переповнені відпочивальниками. А чи всі знають правила безпечного відпочинку? Давайте дізнаємось разом. Які ви знаєте правила безпечного відпочинку на воді?
Ну, як мінімум, не заходити за буйки, не плавати в алкогольному сп'янінні. Якщо дитина, то вдягати на неї нарукавники і круг.
Зразу не потрібно з сонця, коли температура тіла ще висока, пірнати у воду. Потрібно дати тілу охолонути. Коли не знаєш броду, то, як то кажуть, не лізь у воду.
Слідкувати за дітьми і купатись в відповідних для цього місцях з рятувальними постами і буйками.
Не гратися на воді, без дорослих не купатися. Якщо не вмієш плавати, то плавати в нарукавниках, в жилеті.
Купатися в зоні, ну, щоб вас бачили батьки, не чіпати підозрілі предмети, якщо вони плавають. Якщо людина тоне, то покликати рятувальника.
Підсумуймо. Обирай для відпочинку спеціально облаштовані місця. Не запливай за буйки та не пірнай в незнайомих місцях. Не вживай алкоголь та тримай дітей у полі зору. При надзвичайних ситуаціях телефонуй сто один.